Привіт, малята! Я черепашка Бобо, мешкаю у теплому затишному ставочку. Літо – моя улюблена пора. Вода тепла, сонечко світить, а навколо стільки друзів. Ходімо, я вас познайомлю з деякими мешканцями моєї водойми. Першою ми зустрічаємо мою добру подругу, жабку Квасю. Стрибає вона з латаття на латаття. Квася має зелену шкіру, яка допомагає їй ховатися в листі. Вона дуже уважна, одне око дивиться праворуч, а інше ліворуч. А ще вона любить ловити комарів, щоб ті не кусали нікого біля водойми. Так вона допомагає іншим. Ввечері Квася влаштовує справжній концерт. Квакання чути на весь ставок. Це вона співає своїм жабенятам колискову. А ось маленька, струнка і дуже швидка рибка-сріблянка. Її луска блищить, мов срібло на сонці. Сріблянка любить гратися сонячними промінчиками у воді та ховатися в тіні водоростей. Вона живе з іншими рибками. Є в нас і карасі, і окунці, і навіть щука, але вона тримається далі від мілководдя. Рибки дуже чутливі, вони одразу помічають, якщо вода стає брудною. Тому ми всі тут дуже бережемо нашу водойму. Біля дна повільно повзає рачок-неборачок. Він дуже любить чистоту. У нього маленькі клешні, якими він збирає сміття, старі листочки, гілочки. Він мовби прибиральник водойми. Рачок ходить боком, а вдень ховається під камінцями. Його важко помітити, він дуже добре маскується. А на поверхні водойми спокійно пливе турботлива кряква зі своїми пухнастими жовтими каченятами. Мама качка вчить малят плавати, ниряти та шукати корм у воді. Каченята пливуть слідом за нею, мов човники. Вони дуже слухняні, а ввечері мама вкриває їх своїм теплим крилом, і всі сплять на березі. Над ставком пролітає блискуча комаха. Вона літає дуже швидко, мов маленький вертоліт. Це стрекоза дзижка. Її крила прозорі-прозорі, мов скельце. Дзижка полює на комариків, а ще любить гратися в перегони з метеликами. Дзижка народилася в цій воді, колись вона була маленькою лічинкою і жила під водою, а тепер красуня, яка вільно літає у небі.
А це мій сусід равлик. У нього гарна закручена мушля. Він повільний, але уважний. Він вивчає водорості, п'є чисту воду і ховається від спеки в тіні латаття. Равлики допомагають тримати порядок у водоймі. Вони прибирають старі водорості і роблять воду чистішою. Рослини теж мешканці. Не забувайте і про рослини. Латаття розстелили свої круглі листочки на воді, мов зелені тарілочки. Їх дуже люблять жабки. Очерет, високий і пишний, сховав у собі пташок, равликів та жуків. Рогіз з пухнастими свічками гойдається від вітру, це схованка для багатьох комах. А я, черепашка Бобо, все це бачу й бережу. Я живу довго і добре пам'ятаю, хто як поводиться. Люблю спостерігати за всім довкола і розповідати вам, малята, про моїх друзів. А ще прошу вас берегти природу, не смітіть біля води, не лякайте мешканців, не ламайте рослин, бо кожен у водоймі має свою важливу справу. А тепер дайте відповідь на запитання. Хто співає на лататі і ловить комарів? У кого блискуча луска і швидкий плавець? Хто пливе з каченятами? Хто літає над водою зі сріблими крильцятами? Хто повзає по дну і прибирає сміття? Молодці! Гадаю, ви відповіли вірно. Я гарно з вами провів час. До нових зустрічей, малята!